Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Покажи свою слабкість, я більшого в тебе вже і не прошу. Якщо ти лиш людина, то хіба ти можеш прожить без страху?
Вітаю! Щойно лунала пісня «Ти лиш людина» у виконанні гурту «Тембер Бланш». А я, Олександр Черкас, тут для того, щоб розповісти тобі про класичну українську літературу не по-шкільному. І сьогодні ми поговоримо про Ольгу Кобилянську та її повість «Людина». Розтрата коштів, різне ставлення до синів та дочок, неможливість вільно обирати свій життєвий шлях під тиском батьків. Якщо всі ці теми тебе не лишають байдужим чи байдужою, то цей подкаст прийдеться до душі. Я запрошую тебе вмоститися зручніше і готувати свої вуха до слухання. Адже сьогодні ми поговоримо про історію нетривіальної інтелектуальної персони, яка через життєві негаразди змушена була відмовитись від особистого щастя заради забезпеченості родини. Отже, цей подкаст присвячений повісті Ольги Кобилянської «Людина». Одразу скажу, що маю намір проспойлерити весь сюжет, але це не позбавить тебе насолоди від читання твору. Навпаки, завдяки нашій сьогоднішній розмові тобі буде легше зрозуміти мотивацію персонажів, складні стосунки між ними, а ще суть конфлікту. Чому взагалі навколо одруження жінки вибудована вся драма? Ми з'ясуємо, що саме надихнуло Ольгу Кобилянську на написання «Людини». Чи мала повість та її персонажі прототипи? Як ця історія вплинула на подальший феміністичний рух? І головне, чому сьогодні, попри те, що жінки вже мають можливість здобувати вищу освіту, будувати кар'єру, обирати чоловіка за покликом серця, цей твір досі лишається актуальним. До другої половини XIX століття українська література має вкрай мало жіночих імен. Переважно це такі легендарні постаті, як Маруся Чурай. Що ж стосується книжної традиції, то вона вся представлена чоловіками. Від Нестора Літописця до Бурусі, до Івана Котляревського та Тараса Шевченка в XIX столітті. Вже після Кобзаря жіночий голос в українській літературі поступово увиразнюється. З'являється Ганна Барвінок, яка, до речі, була дружиною Пантелеймона Куліша, автора «Чорної ради». Також з'являються Марко Вовчок та Олена Пчілка. Однак вони все ж працюють в традиційному ключі, близькому до фольклору. Справжньою подією стає поява Ольги Кобилянської. Ця жінка привносить у літературний дискурс цілу низку питань, про які раніше було легко подумати, а сказати було нечемно чи просто заборонено.
Це проблема неможливості для жінки самостійно обирати своє майбутнє. Героїні Кобилянської не просто прагнуть особистого щастя, як та ж Шевченкова Катерина. Вони хочуть втілити ті свої права, що й чоловіки. Тобто жити за власними переконаннями, позбутися майнової залежності від чоловіків. А це багато в чому суперечило тогочасним суспільним настановам. Тут я хочу зупинитись трошки детальніше, аби тобі вдалося зрозуміти, наскільки революційною була ця ідея. Уяви собі таке. 19 століття. Григорій Квітка-Основ'яненко публікує «Марусю». Героїня зворушлива, але абсолютно пасивна. Все за неї вирішують батьки, і це подається як чеснота. Тарас Шевченко пише Катерину, наймичку, і це про жінок, які просто хотіли щасливого кохання, але їм у тому не поталанило. Ніяких кар'єрних амбіцій, ніяких філософських роздумів, тільки трагедія, тільки хардкор. Тема емансипації, прости господи, навіть не звучить. Це я все нагадую для розуміння контексту. І тут раптом читачеві трапляється історія про жінку, у якої є всі можливості вигідно, що важливо вийти заміж та спокійно собі жити, без позашлюбної вагітності, яка могла б зобов'язати до цього шлюбу. Так у сюжеті була передчасна смерть коханого, але все ще з надією на нормальне майбутнє життя. І що ж зупиняє цю героїню? Обставини, в яких вона не може втілити свої внутрішні переконання про рівність між чоловіком та жінкою, свої бажання реалізуватися та навіть мати якусь кар'єру. Цей твір став справжнім викликом для традиційного суспільства. Звичайно, про нього неможливо було не говорити. Однак виникає закономірне питання: як так трапилось, що Ольга Кобилянська взагалі вирішила писати цей твір? Нумо розбиратись. Людину Ольга Кобилянська пише в 1891 році в селі Димки. Однак вона не починає роботу з нуля, а бере своє оповідання «Вона вийшла заміж», написане на 4 роки раніше, в 1887 році. Прошу запам'ятати цю першу робочу назву. Це важливо. Зміна назви повісті є важливою, і вона відображається на аспектах прочитання. У першому варіанті «Вона вийшла заміж» у фокусі був скоріше факт укладання шлюбу як кінцевої точки в історії головної героїні. Назва ж «Людина» має в собі і аспекти морального вибору, і тему рівності між чоловіком та жінкою, бо ж обоє передусім люди. Відповідно, вона, на мій погляд, є і глибшою, і влучнішою. Письменниця довго працювала над цим текстом, і повість виходить у світ вже в четвертій редакції. Твір відкриває український феміністичний дискурс, бо тут підіймається питання про незалежність жінки, її рівноправ'я із чоловіком та недосконалість суспільства, в якому розумна молода особа ніяк не може себе реалізувати. Причин, із яких письменниця взялась за цю тему і цей текст, кілька.
Перша – це страждання самої Ольги Кобилянської через обмеженість у правах. Її доля – це частково доля Олени Ляуфлер. Кобилянська мала початкову освіту і мріяла про навчання в університеті, але на той час для жінок це було доволі складно. І вона так само зазнавала тиску суспільства, котре вимагало лише вдалого одруження і покірності волі спочатку батька, а потім чоловіка. В інших же аспектах історії Ольги Кобилянської та Олени Ляуфлер різні. Письменниця все ж спромоглась себе реалізувати, а от на її героїню чекало нещасливе заміжжя та вічний компроміс із собою. А от друга причина, чому Кобилянська написала цей твір, це спілкування з Наталею Кобринською, котрій твір і присвячено. Зазначу, що це було не просто спілкування. Річ у тім, що Кобринська в 1884 році засновує Товариство руських жінок. Вона активно обговорює з Ольгою Кобилянською ідеї фемінізму та емансипації. Письменниця бачить певну підтримку та запит суспільства на появу літератури, яка б говорила на ті ж теми. А діяльність товариства продемонструвала, що жінок, котрі страждають через обмежені права, доволі багато. Відтак Ольга Кобилянська отримує поштовх до написання «Людини» і перероблює своє німецькомовне оповідання «Вона вийшла заміж», але вже в ширшому контексті. Тобі, певно, вже вдалося підмітити, що у своєму літкасті я сьогодні доволі часто використовую такі слова, як емансипація та фемінізм. Перед тим, як говорити про подієву складову твору та головних персонажів, розберімося із цими термінами, аби глибше розуміти повість «Людина». Отже, коротенька словникова робота. Емансипація – це звільнення людей від різних форм несвободи та гноблення. Оскільки ми говоримо про цей термін у контексті твору Ольги Кобилянської «Людина», то тут його слід розуміти як рух за звільнення жінок від соціального гніту, від неможливості самостійно заробляти на життя, від економічної та правової залежності від чоловіка. Фемінізм – це рух, спрямований на досягнення та подальше збереження економічної, політичної та соціальної рівності жінок із чоловіками. З термінами трохи розібрались. Переходимо до найцікавішого – самого сюжету повісті. У центрі оповіді родина Ляуфлер. Батько Епамінондас Ляуфлер та його дружина пані Радникова мають 5 дітей – 4 доньки та сина Германа Євгена Сидора. Вся сім'я покладається на останнього. Батько вірить, що син за певного сприяння зможе стати успішною людиною. Що ж до доньок, то вони займаються музикою, читають книги. Однак головним досягненням у їхньому житті, на думку батьків, має стати успішне, себто вигідне з фінансової точки зору, заміжжя.
Родина на початку повісті живе добре. Батько сімейства є заможною людиною, обіймає посаду цесарсько-королівського лісового радника, він навіть може дозволити собі оплачувати навчання сина в університеті, що було тоді не лише дорого, але й не всім доступно. Тобі, певно, це мало що говорить про Ляуфлера, однак повір, що в такому становищі людина мала стабільну зарплату, доступ до фінансів, ще й повагу оточення. Словом, все починається добре. Найскладніше доводиться Олені. Вона багато читає, розбирається в темах дарвінізму, соціалізму, відстоює ідеї рівності жінки та чоловіка. Дівчина обстоює ідеї про навчання жінок в університеті. Вона говорить про необхідність мати професію, аби не бігти за першого ліпшого заміж. Працювати просто, щоб не вмерти від голоду, бо лише ж чоловік на ті часи міг мати хорошу посаду. Однак батьки такі ідеї доньки не підтримують. Відтак поступово назріває конфлікт між ними. Головна героїня зустрічає чоловіка, котрий міг би бути її опорою в житті – медика Стефана Лієвича. Він захоплюється тими ж ідеями, що й панна Ляуфлер. Вони планують побратись, навіть влаштовують таємні заручини. А це теж бунт проти батьківських традицій. Однак тим планам не судилось збутись. Лієвич перед весіллям має відбути 2 роки на практиці. Там наречений Олени помирає від тифу. Тим часом становище родини Ляуфлерів погіршується. Брат Герман Євген Сидор програє гроші в карти, пиячить і взагалі не розглядає будь-які можливості працювати. Підводить родину і батько. Стає відомо, що він розтратив гроші, зловживаючи службовим становищем. Відтак посаду він втрачає. Родина вже не може підтримувати свій колишній рівень життя. А з таким минулим батька ні на яку іншу посаду не беруть. Гроші закінчуються доволі швидко. Що їм лишається? Родина перебирається в село та працює на землі. З фінансової точки зору все стає аж так погано, що землю вони лише орендують. Епамінандас Ляуфлер вважає, що швидко виправити становище сім'ї можна лише одним способом. Треба віддати Олену заміж за пана К. Це багатий чоловік, протекція якого допоможе родині вибратись із злиднів. Олена ж вважає це неприпустимим. Жінка переконана, що шлюб без кохання ні до чого хорошого не призведе, і вважала його, як про це написано в повісті, простим прибіжищем проти голоду й холоду. Звісно, вона чинить опір як може. Бере переписувати ноти за гроші, бо ж має принаймні музичну освіту. Але такий заробіток не дає їй достатньо коштів навіть на те, щоб утримати себе саму. Що вже й казати про родину 6 людей.
Зрештою, Олена робить вибір на користь простого виживання. Вона закохує в себе лісника Фельса. Цей чоловік заможний та добрий. Але ми бачимо, що пара дуже різна. Фельс не розуміє Олену і через різне світосприйняття ніколи її не зрозуміє. Повість закінчується тим, що жінка рве листи від свого коханого померлого Стефана, розуміючи, що того чистого щастя в неї вже ніколи не буде, і виходить заміж за Фельса. Ця історія може здатись застарілою та неактуальною, але я хотів би застерегти від таких поспішних висновків. Поміркуймо разом, про що ця історія. Чи можемо ми уявити жінку, котра зголошується на нерівний шлюб, щоб закрити кредити, в які потрапила її родина? Чи можемо ми погодитись, що іноді обставини не дозволяють людині самостійно розв'язати свої проблеми, і відтак доводиться поступатись особистим щастям та принципам? Так і так, подібних історій багато. І я просто переконаний, що тобі відома хоча б одна. Отже, з сюжетом ми розібрались, тепер трохи ближче познайомимось із героями. Головною дійовою особою твору є Олена Ляуфлер. Це молода, освічена жінка. Характер має сильний. Вона вперто відстоює свої переконання, здатна поступитися комфортом заради вільного життя, відмовитись від нав'язаного їй заміжжя. При цьому дівчина відчуває відповідальність за свою родину, добробут батьків. Говорячи про Олену, ми маємо тримати в голові, і я знову на цьому акцентую, що перед нами жінка кінця 19 століття, яка фактично не може забезпечити себе і рідних фінансово, не укладаючи шлюб. Відтак, де-факто все, що вона в своєму житті може вирішити, це за кого вийти заміж. Однак через скрутне становище родини Ляуфлерів її вибір може бути лише на користь забезпеченого чоловіка. Трагедія Олени в тому, що маючи відкритий розум, велику працездатність та цілеспрямованість, у реаліях 19 століття вона не може вільно обирати професію. Вона навіть не може вільно піти навчатися. За неї такі рішення приймає її батько Епамінандас Ляуфлер. Це свого роду антипод головної героїні. Батько Олени дотримується патріархальних поглядів. При цьому сам він має слабший характер, ніж у доньки. Про це говорить його схильність до пияцтва, яка передалась єдиному сину, і безвідповідальне поводження батька з державними коштами. Якщо порівнювати характер Олени та її батька за стресостійкістю, за здатністю підтримувати близьких, стояти на своєму, то може видати, що найбільша трагедія родини якраз в тому, що Олена мала б зайняти місце батька, але через соціальні упередження вона не може того зробити.
Найближчою за поглядами людиною для Олени є Стефан Лієвич. За фахом він лікар. Стефан тривалий час проживав у Швейцарії і знав про емансипацію в Європі. І, що важливіше, він ці зміни підтримував. По суті, це була єдина людина з оточення Олени, котра глибинно розуміла її прагнення. Тож логічно, що вони зійшлися і вирішили побратися. Смерть Стефана фактично ставить крапку на надіях Олени вийти заміж за людину, яка буде поділяти її ідеали. Ще одним персонажем, котрий не є центральною дійовою особою, однак є людиною, котра прямо впливає на розвиток конфлікту у творі, є Герман Євген Сидор Ляуфлер. Єдиний син у родині Ляуфлерів, брат Олени. Хлопець у привілейованому становищі порівняно з його сестрами. Герман отримує від батьків цілковиту підтримку. При цьому хлопець є розбещеним, млявим, схильним до шкідливих звичок та дорогих небезпечних забав, як от картярство. Він не здатен створити те щасливе майбутнє для родини, про яке мріє його батько. Що більше, безвідповідальні дії Германа прямо приводять до зубожіння сім'ї. Цей образ є антиподом до дієвої справедливої Олени. Письменниця формує його так, аби читача ні на мить не полишало питання, чому батьки віддають перевагу одному з дітей винятково через стать. Такий контраст поглиблює розуміння несправедливого ставлення до жінки в XIX столітті. А тепер згадаємо Фельса, багатого лісничого, за котрого Олена погоджується вийти заміж. Це добрий, але не дуже розумний чоловік, якому чужі ідеї емансипації і який не здатний зрозуміти свою наречену. Фельс, як і батько Олени, фактично є представником того патріархального світу, якому дівчина протистоїть, але змушена підкоритися. У творі багато другорядних персонажів. Це мати Олени пані Радникова, сестри Ірина та Геня. Поведінка цих жінок більш прийнятна для суспільних норм XIX століття. Вони не вимагають для себе додаткових прав та свобод. Вони згодні йти за чоловіками. Цікавою в цьому контексті є поведінка матері Олени, пані Радникової. Вона підтримує лише сина та батька, хоча мала б краще розуміти доньок. Однак цього не відбувається. Жіноча підтримка для самої Олени уособлена в постаті Маргарети, старої вчительки музики. Через цю пару Олена Маргарета авторка показує, що перспективою розвитку для жінки може бути отримання професії, що дає можливість заробляти і бути самостійною. Загалом я вважаю, що через характеристики персонажів Ольга Кобилянська транслює основні ідеї твору.
Необхідність освіти для жінок уособлюють Олена та Маргарета. Застарілість ідей патріархального суспільства демонструють чоловіки родини Ляуфлер, а необхідність вибору близького по духу партнера демонструють антиподи Стефан та Фельс. Не забуваймо й про ризиковане становище жінки, котра сліпо йде за рішеннями інших членів родини. Тут спасибі пані Радниковій та її донькам за приклад. Отже, сьогодні ми говорили про повість Ольги Кобилянської «Людина». Нам вдалося з'ясувати, ця історія про неможливість жінки вільно вибирати своє майбутнє в традиційному патріархальному суспільстві, про залежність від соціальних інститутів, наприклад, шлюбу, і про необхідність вибору між дочірнім обов'язком та особистим щастям. Олена Ляуфлер, головна героїня повісті «Людина», робить вибір на користь рідних, прирікаючи себе на життя з нелюбом. Нам може здати, що ця проблема лишилася в далекому минулому, адже сьогодні жінки мають виборчі права, можуть здобувати освіту, заробляти на життя та накопичувати статки. Але насправді все не так втішно, як може здатися на перший погляд. І хоч жінка тепер може обирати кар'єру та керувати власними фінансами, оточення продовжує тиснути із питаннями про шлюб та навіть дітей. А значить, і твір Ольги Кобилянської наразі теж є актуальним, хоча й постає перед нами вже в іншому прочитанні. Завершуючи цей літкас, я хотів би наголосити на тому, що кожен із нас має бути дуже уважним і обережним у власному життєвому виборі. Чи ти розмірковуєш про спеціальність, чи про шлюб, чи про роботу, завжди враховуй, що це може вплинути на всю твою подальшу долю. Роби вибір за покликом серця. Я не гарантую, що так життя стане простішим, але повір, так набагато краще, ніж бути цього вибору позбавленим чи позбавленою. На цьому я, Олександр Черкас, прощаюсь, бо час уже мені йти готувати новий подкаст про шкільну літературу не по-шкільному. До нових зустрічей, почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.